На Рівненській АЕС відбулась позачергова конференція трудового колективу. Її провели генеральний директор Павло Ковтонюк та голова профспілкової організації Іван Мельник. Основне питання порядку денного – обрання делегатів з підрозділів підприємства на позачергову виборну конференцію компанії, яка відбудеться у вересні. Відповідно до квоти, делегатами від Рівненської АЕС стали 20 членів профспілки. Окрім цього, кожен відокремлений підрозділ може запропонувати своїх кандидатів, членів профспілки, на голову первинної профспілкової організації НАЕК «Енергоатом». Від Рівненської АЕС ними стали Іван Мельник, діючий голова профспілки відокремленого підрозділу, та Богдан Шмигельський, заступник генерального директора станції з персоналу. На підставі профспілкових документів такі ж конференції наразі проходять на українських АЕС.
Відповідно до статуту Атомпрофспілки ми повинні провести вибори голови первинної профспілкової організації. І от на сьогоднішній день ми, виконуючи рішення постанови профспілкового комітету ДП НАЕК «Енергоатом», проводимо таку позачергову конференцію вибори кандидатів на посаду голови первинної профспілкової організації ППО ДП НАЕК «Енергоатом».
Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».